Розділ восьмий, у якому Лукас і Джим виявляють таємничі написи. Зійшла повня, і сріблясто-біле світло виповнило вулиці і майдани Фінового міста. На палацовій вежі глухо й натужно вдарив дзвін, замовкав і знову оживав. Це я у час цвіркуна, заважив Фінпон. Наразі всі малюки в мандалі отримають пляшечку на ніч. Отож перепрошую, але мені треба взяти свою. Без питань, відказав Лукас. Фінпон миттю шуснув і на млі ока з'явився знову. В руці він тримав пляшечку з соскою, здаля схожу на якусь лялечку. Тоді вмостився на свою подушечку і звів мову. Ящерине молоко – це щось неймовірне. Для діток у моєму віці воно незамінна штука. Не те, щоб смачне, зате страх яке поживне. І відразу ж присмоктався до пляшечки. Скажи-но, Фінпоне, спитав Лукас за хвилю, а де ти так хутко дістав для нас вечерю? Фінпон урвав свою трапезу. Приніс із кухні імператорського палацу, кинув він мимохідь. Вхід он там, попереду, біля срібних сходів. Тепер у місячному сяйві було добре видно двері. За цілий день вони так їх і не помітили. Джим не міг надивуватися. Ого, то туди можна так просто увійти? Спитав він. А чому ні? Стенув плечима малий і знову споважнів. Як не як, я тридцять другий онук пана Фулі Піплю, головного двірського кухаря.
І ти можеш так по-простому брати звідти їжу? Поцікавився Лукас стурбовано. Як на мене, вона точно призначалася для когось іншого. Це була вечеря шляхетного імператора, кинув Фінпон і махнув з нічев'я рукою, так ніби це була якась дурниця. Що? В один голос вигукнули Лукас і Джим. Вони приголомшено перезирнулися між собою. Таки так, правив далі Фінпон. Великий імператор вирішив більше не вечеряти. Чому ж ні? Спитав Джим. Я мало язика з їжею не проковтнув. Отож, хіба ви, шановані незнайомці, не знаєте, що коїться з нашим імператором? Про це вже весь світ гомонить. Ні, відказав Лукас. А що з ним таке? Раптом Пон посерйознішав на обличчі. Я вам розкажу, пообіцяв хлопець. Хіба що хвильку. Зачекайте, коли ваша ласка. Він припав до своєї маленької пляшечки і заходився старанно плямкати. Лукас і Джим поважно перезирнулися. Можливо, Фінпон покаже їм дорогу до імператора. Поки вони чекали, Лукас узяв задумано одну з паличок для їжі, уважно обдивився, тоді оглянув іншу і нарешті мовив. Тут щось написано. Здається, це вірш. А що таке вірш? Спитав Джим. Він же не вмів ще читати. Лукасові знадобилась якась хвилька, щоб розгадати той напис, адже це були мандалійські літери, та ще й приставлені одна до одної. Так само пишуть в мандалі. На одній паличці було написано: «Гляну я на місяць, і очі сльозами туманяться». А на другій можна було прочитати таке: «Крізь запону сліз він дитиною моєю здається».
Звучить дуже сумно, завважив Джим, коли Лукас прочитав напис. А тож, хтось ніби сумує за дитиною, відказав Лукас. Либонь, вона померла чи захворіла. А може, вона ген-ген, і хтось журиться, бо не бачить її. Скажімо, коли хтось її викрав. Звісно, викрав, кивнув Джим замислено. Хай і так. Ото б дізнатися, пробурмотів Лукас і підпалив свою люльку. Хто це написав? Тим часом Фінпон видудлив свою пляшечку і уважно слухав розмову двох друзів. Тепер він мовив. Цього вірша, шановні незнайомці, склав великий імператор. Він наказав, аби це писали на всіх паличках для їжі в мандалі, і всі ми повсякчас сушили собі над цим голову. Над чим? В один голос спитали Джим і Лукас. Зачекайте хвильку, похопився Фінпон. Він метнувся з начинням до палацу, тоді відв'язав лампу. Я миттю, шановні гості! Врочисто перепросив він у друзів і хотів було бігти. Проте, зробивши кілька кроків, зупинився і обернувся. Можна вас про щось попросити? Сором'язливо посміхнувся хлопець. Мені страшенно кортить бодай разочок проїхатися на паротяжисі. Чи не можна було б це якось влаштувати? Чому ж ні? Хіба що скажи, куди тобі треба. Джим узяв малого Фінпона на руки. Вони разом залізли в кабіну і поїхали собі потихеньку. Здається, Фінпонові було трохи лячно, хоча він і посміхався. Але ж він і шпарить, пропищав малюк. На наступній вулиці, будь ласка, ліворуч.
Я гадаю, і при цьому заклопотано погладив своє черевце. Тепер прошу праворуч. Я гадаю, мені треба зараз прямо. Як на мене, я надто швидко видудлив своє молоко. Зараз на міст, будь ласка. Для дітей у моєму віці це шкідливо. Увесь час прямо. Для дітей у моєму віці шкідливо. Ще раз праворуч, будь ласка. Звісно ж, шкідливо. Ти ба, оце ж парить. За кілька хвилин вони дісталися іншого майдану, цього разу круглого. Посередині стояв велетенський ліхтарик, завбільшки з афішну тумбу. Він виливав темно-червоне світло. Здавалось, якась дивна й моторошна загадка постала перед ними на великій пустці, залитій блакитним місячним промінням. «Стій!» – глухо кинув Фінпон. «Ми на місці. Тут центр мандали. А он там, де стоїть великий ліхтарик, точнісінько центр світу. Це вирахували наші мудруни. Тому цей майдан так і називається Середина». Вони зупинили Емму і вилізли. Підійшовши до великого ліхтаря, вони завважили, що на ньому щось написано. Знову мандалійськими літерами, одна під одною, і напис мав такий вигляд. Сім'я Пунь-Джин, імператор Мандали, врочисто обіцяю одружити свою доньку Лі Ши з тим, хто поверне її додому з драконового міста. Розібравши напис, Лукас аж присвиснув. То що там написано? Знетерпеливився Джим. Лукас усе йому прочитав. Тим часом малий Фінпон розхвилювався ще більше.
Я й справді видудлив молоко надто швидко, пробурчав він занепокоєно і раптом крикнув. Ет, прихильні небеса! То що там таки написано? Спитав Джим щиро. Е, шановні чужинці, відказав Фінпон сумно. Знаєте, як воно буває в немовлят у моєму віці? Огляділася киця і вже мокра гузиця. Зрештою, у мене та сама історія, і мені треба якнайшвидше перевдягтись у нові пелюшки. Отож вони стрімко рвонули до палацу, а Фінпон хутко відкланявся. Такому немовляті, як я, вже точно час спати, мовив він. Отож, до завтрашнього ранку. Спіть спокійно, шановні незнайомці. Мені було приємно зазнайомитися з вами. Він вклонився і зник у тіні палацу. Замить двері на імператорську кухню відчинилися, а тоді зачинилися. Запанувала тиша, і все поринуло в темряву. Обоє друзів з посмішкою провели поглядом малюка. І Джим кинув. Гадаю, молоко тут ні до чого, а ось мандрівка на нашій старенькій Еммі йому допекла. Ти як гадаєш? Хто зна, пробурчав Лукас. Це для нього перший раз, та й він справді ще замалий. Ходімо, Джимо, краще спати. День сьогодні видався нелегкий. Вони залізли в кабіну і за якусь мить уже гарно влаштувалися. Ще морська мандрівка привчила їх засинати у спартанських умовах. Гадаєш? Тихо спитав Джим, загортаючись у ковдру. Нам треба спробувати звільнити принцесу. Мені так здається, відказав Лукас і вибив свою люльку. Якщо нам пощастить, Джиме, імператор, напевне, дозволить нам прокласти залізницю через Мандалу.
Добра стара Емма стала б тоді нарешті знову на гарні рейки, і ми могли б лишитися тут. Джим подумав, що, зрештою, не зле було б лишитися в Мандалі. Звісна річ, тут жилося б непогано. Проте йому більше хотілося туди, де було трохи менше людей, і тих людей легко було впізнати. За таку гарну країну правила, приміром, Недогадія. Проте хлопчина не наважувався виповісти все, про що думав, уголос. Адже Лукас думав, напевно, інакше. Тому він сказав лише: «А ти мав справу з драконом? Я гадаю, це не так уже й просто».
Ніколи ще не бачив дракона, навіть у зоопарку.
Весело кинув Лукас.
Проте, гадаю, моя Емма якось дасть собі раду з тим страховиськом.
Хай голос Джима задзвенів і трохи жалібно, та він заперечив. А як же? З одним, напевно. Проте ж там їх повне місто.
Побачимо, старий,
відказав Лукас.
А зараз давай-но гарненько виспимося. На добраніч, Джиме, і не суши собі голову.
А вже ж, пробелькотав Джим. Добраніч, Лукасе. Тоді він іще на хвильку замислився про пані Штоцкер і уявив собі, що вона робить цієї миті. Попросив Господа Бога, щоб той її втішив, якщо вона засумувала, і щоб усе їй пояснив. А тоді ще якусь хвильку уважно прислухався до того, як спокійно й глибоко посапає собі уві сні Емма. Аж зрештою не щувся, як заснув сам.
Буде продовження.